Hola a todos! Всім привіт! Сьогоднішнє відео я вирішила присвятити типовим помилкам в іспанській мові, які я на своїй практиці помітила, що люди дуже часто припускаються. Тому ось вам десять помилок, яких нам варто не припускатися. Поїхали! Одна із найпоширеніших помилок – це замість того, щоб говорити buenos días, ми говоримо buenas días. Оскільки слово в нас día закінчується на а, нас трошки вводить в оману, і ми думаємо, що día – це жіночий рід, але ні. El día – це чоловічий рід, тому buenos días, buenos días. Знати когось в іспанській мові буде conocer, conocer a alguien. Тобто у нас є прийменник, у нас не буде так, як в українській мові, знати Юлю. Conocer Юля. Ні-ні-ні. Conocer a Юлія. А Юлія. Така фраза, як йти до когось. Я йду до друзів. Я йду до друзів в гості. Іспанський не буде використовуватися лише дієслово йти. Ми не можемо сказати voy a los amigos. Я не можу так сказати, тому що це просто не має сенсу в іспанській мові. Щоб сказати, що ми йдемо до когось в гості, просто йдемо до когось, ми будемо використовувати такі фрази. Ir a casa de alguien – іти до когось додому, це буквальний переклад, іти до когось додому. Ir a casa de alguien. Або ж visitar a alguien, тобто відвідати когось. Відвідати когось. Visitar a alguien. Слово, яке ми використовуємо дуже часто, це gracias. Gracias. І чомусь тут е, теж ми часом помиляємося і пишемо більше gracias. Тому буде gracias і писатиметься ось так. А також е, не muchos gracias, а muchas gracias. В даному випадку gracia, слово gracia жіночого роду закінчується на а, тому muchas. Muchas gracias. Наступна помилка – це вживання tampoco і también. Два слова означають також, але є різниця. Tampoco ми вживаємо тоді, коли в нас в реченні вже є заперечення, тобто ми, ми погоджуємося із якимось запереченням. No me gusta este sitio. Мені не подобається це місце. A mí tampoco. Мені теж не подобається. A mí tampoco. Або ж ситуація навпаки. Me gusta este sitio. Мені подобається це місце.
І ми хочемо погодитись, і ми скажемо «A mí también», «A mí también». Ще одна помилка – це тоді, коли ми вживаємо «nunca» або «nadie». Українською ми скажемо «я ніколи не». Я ніколи не бачила їжака. У нас є і ніколи, і не. В іспанській в нас буде лише ніколи. Якщо в нас вже є ніколи, ми ж не не вживаємо. Nunca he visto un erizo. Nunca he visto un erizo. Це не буде Nunca no he visto un erizo. Ми вживаємо без no. Nunca he visto un erizo. Я ніколи не бачила їжака. Такі фрази, як в понеділок, вівторок, в середу. В іспанській не буде en lunes або en el lunes. Буде просто el lunes. І буде перекладатися як в понеділок. El lunes, el martes, el miércoles, el jueves, el viernes, el sábado, el domingo. А зараз оголошення, про яке я вам писала на початку відео. І воно стосується вас, тому що саме завдяки вам в мене на каналі зараз більше десяти тисяч підписників. Хто б міг таке подумати взагалі? Я особисто ні. <laughs> Коли я сиділа, ще тільки канал, тільки запустила канал, і я розстроювалася, тому що я вже сиділа за столом, святкувала своїх сорок підписників, але хтось відписався, і в мене знову було тридцять дев'ять. Хто б міг подумати, що зараз я буду говорити вам, що так, що я святкую десять і більше десяти тисяч підписників. І за це, звісно, я дякую саме вам, тому що не було б вас, не було б і в мене причин для того, щоб святкувати таку подію. Мені б хотілося віддячити кожному з вас, але, на жаль, такої можливості в мене немає. А, тому я вирішила зробити приємно хоча б двом із вас, і як ви вже здогадалися, що зараз буде, а, так, я розіграю дві коробочки із іспанськими продуктами. Це буде сюрприз, що буде в тих коробочках, я їх буду збирати тоді, коли буду в Іспанії. А зараз умови для того, щоб ви мати шанс виграти цю коробочку. Перша умова, я сподіваюся, що вона вже у вас давним-давно виконана, це бути підписаним на мій канал. Це перше. А друге, це залишити коментар під цим відео. Вам в цьому коментарі треба буде написати три речі. Перша, як вас звати і де ви знаходитеся. Друга, що вам найбільше подобається в моєму каналі, або що було найкориснішого, найкориснішого, або ж яке відео вам найбільше сподобалось, запам'яталося. І третє, це що ви покращили в моєму, на моєму каналі, що вам не вистачає. Ну, я розумію, зараз багато чого не вистачає, тому що я не публікую відео вже давно, але будемо виправлятися. Отже, третій пункт – це те, що ви покращили ви на моєму каналі, що б ви додали, які, яких відео вам найбільше не вистачає. РОЗІГРАШ буде відбуватися восьмого Вересня. І одразу ж я відправлю подаруночки своїм власникам. Тому удачі всім! Наступна помилка буде стосуватися назви нашої країни, а також нашої національності. Україна іспанською буде Ucrania, Ucrania. І також українець буде ucraniano, ucraniano, або ж українка ucraniana. І ще одна помилка – це написання. Ми пишемо так Ucrania і так ucraniano, а не через К. Це також важливо. І останнє на сьогодні це е, такі слова, наприклад, як maíz, arroz. Дуже часто ми в кінці цих слів пишемо «с». Так як знаходяться вони в кінці слів, можливо, ми не так сильно акцентуємо при вимові arroz, maíz, і тому arroz, maíz, і тому у нас так виходить, що деколи ми пишемо «с» замість «зета». Тому maíz, arroz пишеться в кінці «зета», а не «с». Якщо вам подобається така рубрика, будь ласка, обов'язково дайте мені про це знати вашим, вашою вподобайкою, підпискою, коментарем. Якщо так, то я буду продовжувати поповнювати цю рубрику. Чекаю вас в моєму наступному відео. Всім hasta luego, adiós!